Сьогодні вже місяць, як я у Німеччині. Цілих чотири тижні. Чотири тижні, які я не помітила. Жодного разу не схотіла все кинути, купити квиток додому чи просто телепортнутись. Чотири тижні. Саме на стільки часу мені вистачає банки шампуню і тюбика пасти. Саме тому, що сьогодні вранці не було чим чистити зуби, я помітила, що я вже місяць у Німеччині. Бог один знає, і ще, може, продавець в кіоску, скільки ранків підряд я у нього брала каву з собою, coffee to go, за євро. Знає, напевно, продавець квітів в магазині за рогом, скільки в'язок тюльпанів за цей час я сама собі у нього купила, і як довго вони не в'януть. Важко було помітити, що не помічаю більше Берліна, як часом не помічають присутність коханого чоловіка в домі через два роки після одруження, як не помічають сніданків, які готує мама, аж поки її не стане. Як не усвідомлюють, яке щастя мати дім і все в домі, поки не зустрінуть поглядом із чоловіком без дому. Як приймають за належно руки і ноги і шкодять здоров'ю, аж поки не побачать каліку зблизька. Я перестала тебе помічати, Берліне. Берліне, твоя комфортність така невичерпна, до неї занадто швидко звикаєш. Аж поки не закінчиться раптом паста в тюбику. Я лише тут і тепер, але дні нашаровуються один на одного. Кожен день ти береш потрохи пасти з тюбика, дні нашаровуються одне на одного. Тюбик стає поступово порожнім, але ти цього не помічаєш. Так само, як не помічаєш, як ростуть діти кожного дня потрохи. Аж поки раптом тобі нічим почистити вранці зуби. Я мушу тебе відірвати від себе, вирвати себе звідси, повернутися згодом, коли добряче відвикну, щоб знову до тебе звикати. Любий мій, мій комфортний, прощай. Функціональний мій, я більше не можу з тобою. Навіщо валіза? Я пакую, Берліне, речі. Я їду назад, до батьків, в Чернівці.